Subaru Legacy, Subaru Legacy два і п'ять, дев'ятнадцятий рік, ціна чотирнадцять шістсот. Сіренька, красивенька, на дисочках, легкосплавний, конечно же. Конечно же, пробіг у нас всього-навсього шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Коробочка, конечно же, автомат, електроручник, помощь при спуску з гори, кондиціонерчик, задня камерка, мультикермо, автосвітло, датчики дождю у нас також присутні. У Subaru, в принципі, багато місця всегда. Сідаєте комфортненько, підлокітничок откинули, надо ізофікси закріпили дитину і поїхали в дальню дорогу. Також симпатичний зад у нас. І повний привід, як я вам казав, А В Д. Відкриваємо цей здоровезний, здоровезний багажник. Опа! Бачите, сколько места? Куча. Куча места просто. Что у нас там есть? Конечно же, есть. Он докаточка, домкратик присутній, балончик присутній. Все у нас присутнє і багато места. Можно даже сиденье отсюда откинуть, так бах-бах и все. дев'ятнадцятий рік, Subaru два і п'ять, два і п'ять, шістдесят п'ять тисяч пробігу, ціна чотирнадцять шістсот за прекрасний седан на два і п'ять моторі.
Автопоінт. Придбай якісне авто.